Доброго дня, мирного неба, слава нашій Україні і нашому ЗСУ. Ну що ж, хочу показати свою бензоелектростанцію Honda. Таке от названня її, бензогенератор Honda. Ну, це етикетку можна любу приклеїти. Що про неї скажу? Значить, пробував в будинку, тяне два холодильника, морозильну камеру, мікроволновку тяне, насос водяний для опалення. Отак от. Вона трьохфазна, 12 виход, заземлення, пакетник, це виключено, вверх включено. Три фази, показчик 220 виход і тут 220. Тут у нас запалення і глушим ним. Отак провертаємо, глушим. Отакий вигляд. Два колеса для транспортування. Отак генератор такий там. Бо з цієї сторони кришка стоїть, воно не видно. Отак компактно більш-менш зроблено. Електростанція 3300 кВт. Ручки такі ось зроблені, щоб можна її перетягувати з місця на місце. Колеса і ручки отакі. Вони так складаються. Зараз ми їх складемо. Двигун 6,5. Фільтр. Тут така заслонка закривається, відкривається. Заслоночка воздушна. Бак, пишуть 15, мабуть, тут його нема 15. Отакі от етикетки. Залив повний бак. Перетягував сюди-туди. Бензин тут все одно витікає, етикетки вже підклеюються. Це показчик бензину скільки. В общем, така електростанція. Зробив проводочку. До нього ось Отака от інструкція по експлуатації. Вилка 220, вилка 380. І отака вилка була в комплекті. Зробив дві вилки. Тут, на самому будинку, виключаємо пакетник. І зробив ще один пакетник, опустив отак. Воно йшло зразу туди. Опустив, повів сюди, до гаража. Зробив тут пакетничок такий, виключатель, і розетку зробив. У мене там он, видно, он чорна. Ще одна розетка. Це там я сварку цепляв раніше. Тепер ближче до гаража. Ну що, працює нормально. Пробував ось. Інтересно, як же ж сварку воно тягне. Сварка в мене отака от. Дивіться. Строму СВ-300. Ну, і електроди, троєчка, контент. Мені вони подобається. Це не реклама, що подобається, тому що воно розплавляє, варить як самоучка. Так, тренуємося. Ну, варить воно непогано цими електродами. Вони якісь м'якенькі. Ось пробував уже щось тут я варити. От дивіться, воно таке, як хто знає що, воно навіть не розплавляє це ось. Чим би його зараз відбити? Зараз, секунду. Зараз постукаємось, що воно тут. Воно його путньо не варить. Дивіться, воно відлітає. Не прогріває воно. Метал должен плавитися, воно його не прогріває. Тут метал такий товстенький взяв, десь четвірка, може навіть і п'ятерка. Уголок такий взяв. Це може і п'ятерка, це може четвірка. Така різниця, воно все одно воно його не варить. Путін вже накрутив сварку повністю на все там 200 з чимсь. І воно не варить. Ну, зараз ще попробую вам показати, як воно Воно електрод липне, не хоче варити. Отака електростанція. Ну, все одно я задоволений. Світло як відключають, холодильники, морозильна камера в мене не розморозиться. Потім, як світло появляється, ми все виключаємо. Отак от. Ну що, зараз спробуємо сварку. Все приєднано, я пробував. Щось воно не хоче варити, хоча це вже, якби електроди двоєчка, може б трошки десь щось воно б і варило. Ну, троєчку воно не дуже хоче тягти. Це в пригорю щось можна приварити. Автомат, до речі, не вибиває. В других я дивився, як тільки нагрузка йде, що автомат вибиває. Тут поки воно не вибиває, ну воно не варить, воно шлакує. Воно шлакує, метал не розплавляється, просто це не робота. Ну що ж, давайте попробуємо поваритися, зараз подивимося 5 минут.
Не хоче. Навіть не знаю. Ні дуги не впіймаєш, нічого. Це капець. Все ж накручено, хто зна куди. Ну що ж, нічого воно путнього не варить, може, двоєчка ще б і варила б електрод. Електростанція працює. Давав отакий ток 295. Що видно. Якщо натуральний світ, воно должно різати цей метал. Виключаємо сварку. Виключаємо тумблер. Виключаємо тумблер. Глушимо електростанцію. Ну що? Двоєчкою, може б воно варило б. Ну, воно не хоче варити. От дивіться. Воно шлакує, електрод перелипає. От робив я отаке, отаке. Ну, щось це не знаю. Понятно, що це не робота. Так, це мій москаль, на якому я катаюся на роботу з роботи і дітей в школу. Ну, і така електростанція. Що скажу, я все одно задоволений. Нормально вона працює.
Холодильники тяне, для чого я її брав. Ну, а варить будемо тоді, коли дадуть світло. А так, при горю можна двоєчку поставити, щось підваритися там. А так вона не тяне. Ну, отакий відеоогляд електростанції. Тут у нас бак. Відкриваємо. Резиночка така. І там сіточка. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Все буде Україна.